Радий зустрічати вас, вашу команду в столиці нашої держави. Хочу подякувати вашій державі за небайдужість і сьогоднішнім приїздом. Ви це підкреслюєте. Незважаючи на ракетні удари з боку Російської Федерації, удари іранськими дронами, шахет. По нашій інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі, по наших людях, по інфраструктурі енергетичного комплексу України. Про це ми будемо говорити сьогодні. Детально, незважаючи на всі ці небезпечні речі, ви сьогодні зі своєю командою тут. І я особисто, моя команда, наше суспільство це високо цінуємо. Окремо хочу подякувати за потужну санкційну політику, е, якою Швейцарія доєдналась до санкцій країн Європейського Союзу і за, ту, і за той великий обсяг гуманітарної допомоги, яку ви робите сьогодні в такий складний військовий час для України заради стабільності наших громадян.